Щоб у якийсь момент ми не залишились без видобутої тонни вугілля.
Безаварийно, и чтобы в какой-то момент мы не остались без добытой.
В наш час видобути тонну вугілля – це потрібно пройти великий шлях.
В наше время добыть тонну угля – это нужно пройти большой путь. Таким оборудованием интересно работать.
І з таким обладнанням цікаво працювати.
Интересно, если бы все было хорошо, не было каких-то подводных камней, то ориентированный это мешает развитию предприятия.
Якби все було добре, не було б якихось підводних каменів. Рахунки заблоковані, це заважає розвитку підприємства.
Почему? Потому что, то есть, человек идет на работу, не понимает, будет ли вообще куда-то возвращаться домой.
Людина йде на роботу і не розуміє, чи буде взагалі куди повертатись додому.
Человек все равно любит свой дом в первую очередь, свою работу.
Людина передовсім любить свій дім, свою роботу. У нас підприємство не може працювати й хвилини без людського, без людини.
У нас предприятие не может работать и минуты без людского, ну, без, без человека. То есть это как минимум пятьдесят, а то шестьдесят тысяч человек зависит от одного предприятия.
Це як мінімум п'ятдесят, а то й шістдесят тисяч людей залежить від одного підприємства.
Вітаю, це інтерв'ю без кордонів. Моє ім'я Настя Рейн і мій сьогоднішній гість – це Руслан Безрук, завідуючий гірничими роботами з монтажу та демонтажу обладнання ТОВ «Краснолиманське». Пане Руслане, вітаю вас.
Добрый день.
Пане Руслане, розкажіть, будь ласка, чим ви конкретно займаєтеся, тому що дуже цікава посада і трошки вона незрозуміла для тих людей, які, ну, не дотичні до шахт.
Посада моя полягає в тому, щоб спланувати своєчасний монтаж, демонтаж очисних підготовчих забоїв, щоби шахта працювала безперебійно, безаварійно, і щоб у якийсь момент ми не залишились без видобутої тонни вугілля.
Должность моя э, заключается в том, чтобы э, спланировать своевременный монтаж, демонтаж э, очистных э, подготовительных забоев, для того, чтобы шахта работала бесперебойно, безаварийно, и чтобы в какой-то момент мы не остались без добытой тонны угля.
Тобто своєчасне введення в експлуатацію нових вибоїв і своєчасне виведення з експлуатації старого очисного вибою.
То есть своевременный ввод в эксплуатацию новых забоев и своевременный вывод с эксплуатации старого очистного забоя.
Сюди входить цілий комплекс робіт.
Сюда включается целый комплекс работ.
Це і монтажі трубопроводів різних діаметрів,
Это и монтажи трубопроводов разных диаметров, и конвейеров различной классификации.
і конвеєрів різної класифікації, це і стрічкові конвеєри, які використовують у шахті, і скребкові конвеєри, насосні установки, ну і все, що дає можливість цю видобуту тонну вугілля видати на поверхню.
Это и ленточные конвейера, которые используются в шахте, и скребковые конвейера, насосные установки, ну и все, все, что дает возможность эту добытую тонну угля выдать на поверхность.
Угу. Тобто, я правильно розумію, що ви відповідаєте за те, щоб вода, вона поступала в шахту, за конвейер, тобто вугілля видобувається, постачається на конвейер, і потім ви також відповідальні по факту за обладнання, яке потім це вугілля подає на поверхню.
Так, звісно, я відповідальний насамперед за підготовку до виїмки, так би мовити, очисного забою.
Да, конечно, я ответственный в первую очередь за подготовку э, к выемке, так сказать, очистного забоя. То есть в наше время добыть тонну угля – это нужно пройти большой путь и выполнить целый комплекс работ.
Тобто в наш час видобути тонну вугілля – це потрібно пройти великий шлях і виконати цілий комплекс робіт.
То есть пройти своевременно выработки, э, безопасно пройти с нарушением, без нарушения правил безопасности, правил технической эксплуатации.
Тобто пройти своєчасно виробки, безпечно пройти, без порушення правил безпеки, правил технічної експлуатації.
Своевременно должны быть смонтированы трубопроводы для того, чтобы вода подавалась В тот же самый очистной или подготовительный забой, э, трубопроводы для вентиляции, чтобы было определенное количество воздуха, чтобы человеку было чем дышать и более-менее комфортно работать.
Своєчасно мають бути змонтовані трубопроводи для того, щоб вода подавалася В той самий очисний або підготовчий забій. Трубопроводи для вентиляції, щоби була певна кількість повітря, щоби людині було чим дихати і більш-менш комфортно працювати. І аж до самого виконання робіт із видобутку вугілля, де вже безпосередньо транспортується вугілля на поверхню.
И вплоть до самого выполнения работ по добыче угля, где уже непосредственно транспортируется уголь на поверхность.
Пане Руслане, а скільки взагалі ви працюєте в шахті? З чого ви починали і коли починали?
На шахті я працюю з дві тисячі шостого року.
В шахте я, в шахте я работаю с две тысячи шестого года.
Тобто в серпні місяці це вже буде вісімнадцять років, як я працюю на шахті.
М, То есть э, в августе месяце это будет уже восемнадцать лет, как я работаю в шахте. Прошел я путь
Пройшов я шлях від гірника підземного, тобто це найпростіша професія, яка дається в першу чергу, і пройшов шлях аж до завгірничими роботами з монтажу та демонтажу обладнання.
от горнорабочего подземного, то есть это самая простая профессия, которая дается в первую очередь. И прошел путь вплоть до завгорными работами по монтажу, демонтажу оборудования.
Тобто, тобто ви по факту і працювали, і вчилися?
Так, і працював, і вчився.
А ви починали свою роботу на підприємстві Краснолиманському чи десь на іншому якомусь підприємстві?
Нет, я проработал двенадцать лет на соседнем предприятии, шахтоуправление Покровское, есть у нас такое громкое предприятие, на котором использовалось все передовое оборудование.
Ні, я пропрацював дванадцять років на сусідньому підприємстві шахтоуправління Покровське. Є в нас таке гучне підприємство, на якому використовували все передове обладнання.
Поэтому именно, наверное, там мне дали первые шаги к этой профессии, которую я сейчас имею.
Тому саме там мені дали перші кроки до цієї професії, яку я зараз маю.
Очень много увидел.
Дуже багато побачив, там в основному використовували все обладнання передове, європейське.
Там в основном использовалось все оборудование передовое, европейское.
З приходом у дві тисячі дев'ятнадцятому році на шахту Краснолиманська, якраз до цього часу вже Віталій Валерійович взяв, так би мовити, під своє крило це підприємство, теж заходило
И с приходом в две тысячи девятнадцатом году на шахту Краснолиманская, как раз к этому времени уже Виталий Валерьевич взял, так сказать, под свое крыло это предприятие, тоже заходило Кропачев,
Кропачов.
Кропачов, так.
да, тоже заходило новое оборудование.
Теж заходило нове обладнання, і мене як фахівця, який уже мав досвід у монтажах цього обладнання, призначили начальником дільниці з монтажу обладнання.
И меня как специалиста, уже имевшего опыт в монтажах этого оборудования, назначили начальником участка по монтажу оборудования.
Ну і в перспективі я став, так би мовити, на сходинку вище.
Ну и в перспективе я стал, так сказать, на ступеньку выше.
Тобто, по факту, завдяки вам, ось це сучасне нове обладнання, яке після того, як Віталій Кропачов очолив підприємство, воно встановлене у шахті.
Ну як вам сказати, а вже ж не тільки завдяки мені.
Ну, как вам сказать, конечно, не только благодаря мне.
Частково моє завдання спланувати, правильно монтувати.
Отчасти моя задача спланировать, правильно смонтировать. В этом тоже должен быть свой опыт.
У цьому теж має бути свій досвід.
С таким оборудованием интересно работать.
І з таким обладнанням цікаво працювати.
Интересно работать, интересно повышать производительность предприятия в целом.
Цікаво працювати, цікаво підвищувати продуктивність підприємства в цілому.
От этого зависит, Количество добытого угля, от этого зависит сумма заработной платы.
Від цього ж залежить, Кількість видобутого вугілля, від цього залежить сума заробітної плати.
То есть если э, человек каждый месяц имеет перспективу роста заработной платы, он уже ходит на работу, как бы сказать, с интересом.
Тобто, якщо людина кожного місяця має перспективу зростання заробітної плати, вона вже ходить на роботу, як би сказати, з інтересом.
Ну, звичайно, звичайно.
І з надією, що завтра буде ще краще, ніж сьогодні.
И с надеждой, что завтра будет еще лучше, чем сегодня.
Звичайно, тим паче, що ціни в Україні, на жаль, не стоять на місці, а підвищуються абсолютно на все, тому, відповідно, підвищення заробітної плати, тим паче шахтарям, воно дуже важливе. А, а скільки шахта видобуває, ну, приблизно за добу там, чи за місяць е, вугілля, і е, наскільки завдяки ось цьому новому обладнанню збільшилося там добуток вугілля?
На сегодняшний день у нас средняя добыча угля по шахте составляет порядка трёх-трёх с половиной тысяч тонн.
На сьогоднішній день у нас середній видобуток вугілля по шахті становить десь три-три з половиною тисячі тонн.
Это сутки.
Це доба.
То есть в месяц в среднем у нас порядка ста тысяч тонн рядового угля выходит на поверхность.
Тобто на місяць в середньому у нас близько ста тисяч тонн рядового вугілля виходить на поверхню. Ну, паралельно до цього ми ще й розвиваємось.
Но параллельно к этому мы же, мы же еще и развиваемся. У нас в данный момент есть направление по разработке новых двух очистных забоев.
У нас нині є напрямок із розроблення двох нових очисних забоїв.
То есть, если бы все было хорошо, не было каких-то подводных камней, то ориентировочно через год мы могли бы выйти на мощность, например, пять-шесть тысяч добычи рядового угля в сутки.
Тобто, якби все було добре, не було б якихось підводних каменів, то орієнтовно за рік ми могли б вийти на потужність у п'ять-шість тисяч тонн видобутку рядового вугілля за добу.
Тобто вдвічі збільшити на добу.
Можемо вдвічі збільшити, так.
А, і ось ці підводні камені, які ви говорите, це, я так розумію, блокування рахунків, через що шахтарі не отримують заробітну плату.
Конечно, блокирование счетов – это в первую очередь недополучение заработной платы.
Звісно, блокування рахунків – це насамперед недоотримання заробітної плати.
То есть шахтер идет на работу, по сути, на сегодняшний день голодный, потому что заработную плату мы еще за март месяц не получили, а уже заканчивается май.
Тобто шахтар іде на роботу, по суті, на сьогоднішній день голодний, бо заробітну плату ми ще за березень місяць не отримали, а вже закінчується травень.
В то же время счета заблокированы, это мешает развитию предприятия.
Водночас рахунки заблоковані, це заважає розвитку підприємства.
Почему? Потому что мы не можем в данный момент развиваться, потому что развитие – это деньги.
Чому? Тому що ми не можемо на тепер розвиватися, бо розвиток – це гроші.
Мы не можем сегодня купить крепежный материал, мы не можем сегодня себе позволить купить те же самые трубо-, трубопроводы какие-то, конвейера, для того, чтобы развиваться и приносить государству пользу.
Ми не можемо сьогодні купити кріпільний матеріал, ми не можемо сьогодні собі дозволити купити ті самі трубопроводи якісь або конвеєри для того, щоб розвиватись і приносити державі користь.
Звичайно, не тільки державі, але й звичайним людям, які завдяки вашому вугіллю, яке поставляється на ТЕЦ, вони отримують тепло потім в будинки.
Конечно, отримують тепло.
А вже ж, отримують тепло.
В связи с тем, что расширяется
Через те, що розширюється поле, так, у нас же з'являються нові робочі місця, буде людям куди йти, підвищення заробітної плати, збільшення робочих місць.
поле, да, у нас же появятся новые рабочие места. И будет людям куда идти. Повышенная заработная, повышение заработной платы, увеличение рабочих мест.
Якби збільшення видобутку загалом для теплоелектростанцій країни.
М, как бы увеличение добычи в целом для теплоэлектростанций страны. В то же время увеличение выплаты налогов государству.
Водночас збільшення виплати податків державі.
То есть, то есть все
Так, до,
Тобто все зав'язане.
завязано.
Все-все.
до речі, наскільки я знаю, то о, ТОВ «Краснолиманське» воно є одним з найбільших платників податків в державі. Крім того, що там дуже непогані зарплати по ринку, я маю на увазі по, щодо шахтарів, то, то ще і один з найбільших платників податків. Це так?
Це так.
Да, это так.
В яких умовах зараз працюють шахтарі, враховуючи те, що, по-перше, люди е, не отримують заробітну плату через те, що держава заблокувала рахунки підприємству, а е, фронт знаходиться буквально за кілька десятків кілометрів від шахти. Е, з яким настроєм шахтарі йдуть от, на роботу?
Так, настрій наших працівників на сьогоднішній день, звісно, так би мовити, бойовий.
Да, настрой у наших работников на сегодняшний день, конечно, так сказать, боевой.
Люди засмучені.
Люди расстроенные. Понятно, что мы находимся менее тридцати километрах от боевых действий.
Зрозуміло, що ми перебуваємо менш ніж за тридцять кілометрів від бойових дій.
В основном шахтеры остались одни в одиночестве.
Здебільшого шахтарі залишились одні на самоті.
То есть основная масса людей поотправляли свои семьи в более безопасные регионы Украины, где нужно обеспечить семью и жильем, и пропитанием.
Тобто основна маса людей відправила свої сім'ї в більш безпечні регіони України, де потрібно забезпечити сім'ю і житлом, і їжею. Дітей потрібно вчити, у садочки водити.
Детей нужно учить, в садики водить. То есть это все дополнительные затраты.
Тобто це все додаткові витрати. У нас цілодобово неспокійно.
У нас круглосуточно неспокойно.
Тобто людина іде на роботу і не розуміє, чи буде взагалі куди повертатись додому.
То есть человек идет на работу, не понимает, будет ли вообще куда-то возвращаться домой.
Тому людина іде на роботу з надією, що вона відпрацює, віддасть себе підприємству, а підприємство у відповідь піде їй назустріч, дасть їй ту зароблену
Поэтому как бы человек идет на работу с надеждой, что он отработает, отдаст себя предприятию, а предприятие в ответ пойдет к нему навстречу, даст ему ту заработанную
частину зарплати, яку вона зможе повернути, і себе прогодувати, і своїх рідних.
часть зарплаты, которую он сможет и себя прокормить, и своих родных.
Ну так, але ж якщо арештовані рахунки, то, на жаль, на жаль, тоді мрії залишаються лише мріями і бажання бажаннями. А як ви вважаєте, кому може бути вигідна ось така ситуація? От блокування рахунків підприємства, яке мало того, що є одним з найбільших платників податків в державі, а так ще і сучасне обладнання, як ви говорили, розширення ліній, потенційне збільшення кількості робочих місць. Це попри те, що фронт поблизу, і навпаки хтось би згортав виробництво, а ви навпаки розширюєте попри все. Кому це може бути вигідно? Для чого це все робиться? Чому не дають шахтарям спокійно працювати і е, приносити користь державі?
Ви знаєте, я як рядовий працівник, напевно, не зможу вам відповісти на це запитання.
Вы знаете, я как простой работник, наверное, не смогу вам ответить на этот вопрос. Возможно, какие-то конкуренты есть, но кто конкурировал в зоне боевых действий, не скажу.
Можливо, є якісь конкуренти, але хто б конкурував у зоні бойових дій? Не знаю, не скажу.
Якщо говорити про сучасне обладнання, ми трошки вже поговорили. Наскільки я знаю, то воно завозилося з-за кордону, і для того, щоб шахтарі на ньому могли працювати, на цьому обладнанні, то деякі співробітники їздили за кордон для того, щоб навчатися. Ви особисто їздили, чи ви вже тут в Україні навчалися?
Нет, я не ездил, мне не пришлось ездить.
Ні, я не їздив, мені не довелось їздити.
Я учился уже здесь, непосредственно в Украине.
Я вчився вже тут, безпосередньо в Україні. Коли прийшло обладнання, так, це був цікавий момент у моєму житті.
Когда пришло оборудование, да, это был интересный момент в моей жизни. Такого оборудования я никогда не видел.
Такого обладнання я ніколи не бачив.
Приезжали соседние предприятия, так сказать, угледобывающие.
Приїжджали сусідні підприємства, так би мовити, вуглевидобувні, всі дивилися.
Все смотрели, одним словом, восхищались.
Одним словом, захоплювались.
Цікаво.
На такому обладнанні просто приємно працювати.
На таком оборудовании просто приятно работать.
Воно більш безпечне для працівника, воно більш продуктивне,
Оно более безопасно для работника, оно более продуктивное,
більше підвищує продуктивність праці.
более повышает производительность труда. В то же время безопасно, максимально безопасно для работника.
Водночас безпечне, максимально безпечне для працівника, що найголовніше.
Вот самое главное. Потому что у нас
Да, да.
Бо в нас безпека праці насамперед.
безопасность труда прежде всего.
Безумовно, безпека шахтаря – це, це дуже важлива структура, дуже важлива штука. А, пане Руслане, а як ви вважаєте, чому ваші колеги не виїхали от в перші дні, в перші місяці війни, відправили свої родини у безпечні місця, а самі повернулися для того, щоб все одно, попри обстріли, попри те, що фронт зовсім близько, вони продовжують спускатися в шахту, продовжують видобувати вугілля?
Тяжело ответить.
Важко відповісти.
Ну, мое мнение такое, что, ну, как бы человек все равно любит свой дом в первую очередь, свою работу.
Моя думка така, що людина передусім любить свій дім, свою роботу.
Если человек работает на предприятии пятнадцать-двадцать лет, он уже просто привык, он...
Якщо людина працює на підприємстві п'ятнадцять-двадцять років, вона вже просто звикла.
Предприятие – это его второй дом.
Підприємство – це її другий дім.
То есть он, по сути, с одного дома ходит в другой дом.
Тобто вона, по суті, з одного дому ходить в інший дім і, напевно, не хоче покидати це підприємство в цю важку хвилину.
И, наверное, не хочет бросить это предприятие в эту тяжелую минуту. У нас же есть все равно надежда, что все будет хорошо, рано или поздно наступит мир, это предприятие будет работать, развиваться, приносить нам семьи счастье, и в целом страну счастье, независимость энергетическую и все такое.
У нас же все одно є надія, що все буде добре, рано чи пізно настане мир. Це підприємство буде працювати, розвиватися, приносити нам усім її щастя і загалом в країну щастя, незалежність енергетичну і таке, і таке інше.
Звичайно, дуже такі теплі слова насправді, бо дійсно шахтар – це дуже мужня професія, бо так вони, ці люди стикаються з небезпекою щодня в мирний час, а враховуючи те, що підприємство працює біля лінії фронту, то у вас небезпека вона збільшується в дванадцять разів.
Як шахтарям вдається підніматися, опускатися? Розумію, що це трошки, можливо, не ваші компетенції, просто цікаво. А навіть процес банально отримання електроенергії в той час, коли йдуть постійні обстріли, я так розумію, що ваше ж підприємство так само можуть обстрілювати. У нас окупанти знищили фактично енергоінфраструктуру країни цілої. І шахтарі спускаються багато десятків метрів вниз. Завдяки чому? Тобто, чи є у вас якесь на шахті, на підприємстві обладнання, яке дозволяє безпечно підіймати банально і опускати шахтарів, працювати там внизу без перебоїв з електроенергією?
Ну, у нас было приложено очень много усилий и, и финансовых, и физических для того, чтобы максимально обезопасить шахту в случае обестачивания, так сказать, ее.
Ну, у нас було докладено дуже багато зусиль, і фінансових, і фізичних, для того, щоб максимально убезпечити шахту в разі знеструмлення, так би мовити, її.
То есть были закуплены специальные генераторы, были приняты интересные инженерные решения.
Тобто було закуплено спеціальні генератори, було ухвалено цікаві інженерні рішення.
То есть на сегодняшний день, если вдруг произойдет обстрел предприятия, предприятие обесточится, у нас есть возможность людей без всяких там проблем своими силами выдать на поверхность.
Тобто на сьогоднішній день, якщо раптом станеться обстріл підприємства, підприємство знеструмиться, у нас є можливість людей без усяких там проблем своїми силами видати на поверхню.
Тобто не буде такого, як ми іноді читали навіть в мирний час новини, що от гірники залишилися під землею, тому що проблема з, в тому числі там, з подачею електроенергії і тому подібне.
Да, у нас на предприятии такого не будет.
Так, у нас на підприємстві такого не буде.
Пане Руслане, ще таке питання. Як ви вважаєте, скільки може підприємство от в цілому протриматися, якщо держава і в подальшому буде блокувати рахунки, і таким чином шахтарі не зможуть отримувати заробітну плату? Тобто скільки ще витримають шахтарі? Місяць, два, півроку?
Если говорить в целом о предприятии, то в принципе у нас предприятие не может работать и минуты без людского, ну, без, без человека.
Якщо говорити загалом про підприємство, то в принципі у нас підприємство не може працювати й хвилини без людського, без людини.
Почему?
Чому?
Потому что предприятие считается опасным по газу, по угольной пыли, по водо-, водопритоку.
Бо підприємство вважається небезпечним по газу, по вугільному пилу, по водопритоку.
То есть каждую минуту должен быть человек, должен обслуживать механизмы.
Тобто кожну хвилину має бути людина, має обслуговувати механізми, чи то це вентилятори місцевого провітрювання, чи то це насосні установки, чи то якісь газові датчики.
То ли это вентиляторы местного проветривания, то ли это насосные установки, то ли какие-то газовые датчики. То есть человек обязательно должен ходить на работу.
Тобто людина обов'язково має ходити на роботу.
Если это все забросить, ну, не выплачивать людям заработную плату, понятно, человек будет искать другое место работы для того, чтобы выжить, где-то заработать себе на кусок хлеба, так сказать.
Якщо це все закинути, не виплачувати людям заробітну плату, зрозуміло, людина буде шукати інше місце роботи для того, щоб вижити. Десь заробити собі на шматок хліба, так би мовити.
Если предприятие бросить, то это может привести к катастрофическим, в принципе, последствиям.
Якщо підприємство кинути, то це може призвести до катастрофічних, у принципі, наслідків.
Будет откачать воду, загазируются выработки, начнется подниматься уровень воды в шахте, вплоть до того уровня, чтобы начать загрязнять наши грунтовые воды.
Нікому буде відкачати воду, загазуються виробки, почне підніматись рівень води в шахті. Аж до того рівня, щоби почати забруднювати наші ґрунтові води.
То есть шахтная вода, все же знают, что она, в принципе, ядовитая.
Тобто шахтна вода, всі ж знають, що вона в принципі отруйна.
Это может привести просто даже, ну, к экологической катастрофе в целом.
Це може призвести просто навіть до екологічної катастрофи в цілому.
Яких у нас і так в Україні вистачає більш ніж.
То есть, да, да, это очень серьезный вопрос.
Так, це дуже серйозне питання.
Нельзя, поэтому
Не можна. Тому я вважаю, що шахта, в принципі, без людини й дня не може відпрацювати.
я считаю, что шахта, в принципе, без человека и дня не может отработать.
Ну, звичайно, звичайно.
Поэтому по разблокировке счетов тут нельзя ждать ни минуты, не то что дня.
Тому щодо розблокування рахунків тут не можна чекати ані хвилини, не те що дня.
Дивіться, наскільки я знаю, то на підприємстві працює на даний момент десь близько тисячі семисот співробітників. Ну, майже дві тисячі, давайте округлимо, десь майже дві тисячі. Це якщо рахувати одна людина. В кожної цієї людини є сім'я. Ну, хай там теж в середньому порахуємо, там чоловік, дружина, двоє дітей. Тобто, по факту, майже десять тисяч людей, ну, в кого дві дитини, в кого три дитини, в кого ще батьки, за яких вони піклуються, батьки-пенсіонери і все інше. Тобто, по факту, через те, що держава а, заблокувала рахунки підприємства, а, від волі, я так розумію, когось з представників влади залежить доля майже десяти тисяч людей. Це ж по факту як, ну, ну, як місто.
Я скажу вам більше, навіть не десять тисяч людей, це десять тисяч людей тільки не отримали заробітну плату, не отримали заробітну плату, значить не оплатили комунальні послуги, не заплатили за електроенергію, не пішли в магазин, не скупились поїсти, не поїхали на маршрутці.
Я скажу вам больше, даже не десяти тысяч людей. Это десять тысяч людей только не получили заработную плату. Не получили заработную плату, значит, не оплатили коммунальные услуги, не, выплат... не заплатили за электроэнергию, не пошли в магазин, не скупились покушать, не поехали на маршрутке.
І все пішло-пішло, як снігова куля.
И все пошло, пошло, как снежный ком.
Тому тут усе як мінімум множиться в два, а то і в три рази.
Поэтому здесь все как минимум умножается в два, а то и в три раза. То есть это как минимум пятьдесят, а то шестьдесят тысяч человек зависит от одного предприятия.
Тобто це як мінімум п'ятдесят, а то й шістдесят тисяч людей залежить від одного підприємства.
Слухайте, це просто, ну, якісь неймовірні цифри, тому що п'ятдесят-шістдесят тисяч людей – це середнє місто таке, ну, собі непогане середнє місто. І це ж дійсно ви абсолютно праві, тому що якщо е, людина не заплатила е, комунальні рахунки, страждає в тому числі держава, яка не отримує ці гроші, страждає держбюджет.
Звичайно.
Відповідно, так само людина не пішла, не скупилася поїсти, страждає е, банально той, хто виростив якусь е, городину, там ну, фрукти, овочі. Так.
І не може її сьогодні продати, тому що її ніхто не може купити.
И не может ее сегодня продать, потому что ее никто не может купить.
Так, відповідно, дивіться, як, як цікаво, від рішення фактично когось, хто вирішив заблокувати ось ці рахунки і не виплачувати а, зарплату шахтарям, залежить, от ми вже, ми вже з вами нарахували шістдесят-сімдесят тисяч людей. Це просто якісь космічні цифри, насправді. Я просто, ну, дійсно раніше про це не задумувалася. І добре було б, аби а, про це хоч іноді задумувалися люди, які приймають ось такі недолугі рішення про блокування рахунків підприємства, яке мало того, що є ще одним з найбільших платників податків в Україні, так ще і забезпечує е, фактично існування і хороше життя киянам, правда ж, які отримують тепло завдяки вашому вугіллю, і багатьом-багатьом іншим.
Звичайно.
А пане Руслане, я би наостанок хотіла би вас, знаєте, про що запитати. Яким ви бачите от в ідеалі, напевно, от долю вашого підприємства, долю вашого колектива, ось цих а, династій, які працюють? Бо я впевнена, що а, на таких шахтах, ну, принаймні з Кривого, у Кривому Розі, звідки я родом, у нас на шахтах теж працюють династії, знаєте, там з дідів, там починаючи от, і а, всі інші. Яким ви бачите долю підприємства в ідеалі вашого колективу і, напевно, нашої країни?
Яким я бачу?
Край... Страну вижу в мире, без этой войны, быстрее бы она закончилась.
Країну бачу в мирі, без цієї війни, швидше б вона закінчилась.
Вижу предприятие цветущим, развивающимся, приносящим пользу государству э, и всем людям, которые, в принципе, на этом предприятии трудятся.
Бачу підприємство квітучим, таким, що розвивається, приносить користь державі і усім людям, які, в принципі, на цьому підприємстві працюють.
Хочется, чтобы предприятие развивалось,
Хочеться, щоб підприємство розвивалось, всі були щасливі.
все, было, все были счастливы.
І всі отримували
И все
І всі
зарплату, правда?
отримали своевременно заработную плату.
отримували своєчасно заробітну плату, зароблену, від слова «зароблено».
Заработанную. От слова «заработано».
Так. Пане Руслане, я вам дякую, що ви сьогодні були зі мною, що ми з вами поговорили про багато важливих тем. З вами було цікаво. Дякую вам. Нагадаю, моїм сьогоднішнім гостем був Руслан Безрук, це завідуючий гірничими роботами з монтажу та демонтажу обладнання ТОВ «Краснолиманське».